Більшість постраждалих та ліквідаторів Чорнобильської аварії чекали цих квартир понад двадцять років. І ось двадцять ключів від новеньких помешкань віднайшли своїх власників. Відтепер на них чекає нове життя у Костополі.
Всі новосели – вихідці з сусідніх районів. Зокрема, Наталія Брюханова все своє життя прожила у Березному. Там її рідні та робота. Близько двадцяти років тому на чергу стали батьки Наталії. І ось нині вона тримає довгоочікуваний ключ від власного помешкання, нехай і не в рідному Березному. Наталія Брюханова хоче знайти в Костополі садочок та школу для дітей та планує підібрати собі роботу. Головне, що є оселя.
В даний час отримати житло, тим більше безкоштовне житло, це дуже велика допомога. Тим більше при таких ми всі працюємо на державній службі, на державних зарплатах, всі знають, які в нас зарплати. Нереально взагалі купити для сім'ї квартиру, це треба, я не знаю, щоб хто допоміг. А тут держава тепер нам допомогла за стільки років, втілила наші мрії.
Окрім Наталії, переберуться із Березного до Костополя ще восьмеро чорнобильців із сім'ями. Як пояснює начальник профільного управління Березнівської райдержадміністрації, держава фінансує завершення недобудованих житлових об'єктів. І у цих будинках виділяє квартири для чорнобильців. Відтак у Костополі поселяться ще й родини Сарненського та Зарічненського районів.
Ці громадяни і в нас були в Березному отримати. У нас таких об'єктів не було незавершеного будівництва. Відповідно, було все-таки прийнято рішення профінансувати незавершене будівництво міста Костополі.
Загалом цьогоріч з державного бюджету на купівлю житла мешканцям області, які постраждали від аварії на ЧАЕС, виділили понад одинадцять мільйонів гривень. За ці кошти, окрім квартир у Костополі, черговикам придбали ще вісімнадцять у Клевані та по дві в Млинові та Кузнецовську.
З дві тисячі сьомого року програма не працювала. Вона почала працювати з дві тисячі десятого року. Соціальні ініціативи президента виконуються, влада відповідальна. І в цьому році по пільговим категоріям отримали сорок дві квартири.
На Рівненщині в черзі на отримання житла стоять близько трьох тисяч чорнобильців. В обласній державній адміністрації розраховують, що обсяги фінансування програми не зменшуватимуться. І на наступний рік буде виділено грошей не менше, ніж цьогоріч. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».